Привіт! Як ви приймаєте рішення? Розумом чи серцем? Що у вас переважає? Его чи душа? Отже, якщо у вас переважає логічне мислення, ви завжди звикли приймати рішення лише розумом, інтелектуально. Прошу вас залучити ваше серденько, чути вашу інтуїцію. От якраз маятники і інші інструменти вам дуже сильно допоможуть почути себе, свій внутрішній голос. Якщо ж навпаки людина дуже творча, ви звикли чути свій власний внутрішній голос. Але, наприклад, голос вашого розуму ви не дуже любите чути. Треба його також включити. <laughs> Як би вам цього не хотілося, але насправді для нас всіх важливо знайти отей самий баланс між его і душею. Наше вище я, наша душа, дух, все наше тонке тіло, воно дуже прекрасно знає. І воно нам весь час щось підказує, нас веде. Наші гіди, які завжди поряд з нами, навіть наш рід, він також з нами, вони всі нам вказують дорогу, допомагають нам, надають величезну кількість різних знаків, символів, звуків, сни. Вони завжди поряд з нами і нам в усьому допомагають. Тільки ми не завжди хочемо чути. І взагалі наше его, наш розум часто це все діло блокує. Тому пропоную таку вправу. Беріть ваш папір точніше, беріть маятник і пишіть. Я приймаю рішення. Дві крапки. Перша відповідь – розумом. Друга відповідь – серцем. Третя відповідь – розум плюс серце. Наступна відповідь – серце плюс розум. І остання відповідь 50 на 50, тобто однаково. І це от той самий баланс, який ідеальний для кожного з нас. Придивіться уважно, яка ваша відповідь. Чи вона дійсно відповідає тому, що як ви приймаєте рішення, що вас веде по життю? Его чи душа? А можливо, ви вже знайшли той самий баланс між вашим егом і душею? Подумайте про це і зробіть обов'язково цю вправу. Це буде важливий момент для подальших практик. Удачі! Бувайте! Аруах!